Stavyshche, привіт! З вами Ставищенські нормальні новини СНН, майже якась CNN, і я, весь такий Сергій Плахотнюк. Якщо погуглити Stavyshche новини, то пошуковик вам збере всі ДТП, пожежі чи кримінал, що трапилися в Ставищі, і вкрай рідко щось цікавіше. Оце й усі новини про Stavyshche, неначе якийсь кримінальний 13-й район. Саме тому виникла ідея і назва «Ставищенські нормальні новини», щоб концентровано по суті розповісти про те, що відбувається у Ставищенській громаді. Від випуску до випуску я моніторю інформаційний простір і обираю найцікавіше, на мій погляд, аби щомісяця у вівторок о 20:00 наживо переповісти те, що зібрав. Зазвичай в одному випуску 5 новин звісток. Ідея виникла давно, приблизно коли телерадіокомпанія «Грант» перестала цікавити власника і щезла з голубих екранів, а Ставищенські обрії, газета, перетворилася на ПП, приватне підприємство, почали торгувати продуктами харчування, а з 12 січня 2024 року перебувають у стані припинення. Тепер до серйозного, до коней, перепрошую, до новин. Новина перша бюджетна. За перший квартал 2025 року відзвітували про бюджет Ставищенської громади. Доходи у сумі 75 мільйонів 201 тисяча 368 гривень і 21 копійка. А це 104% від запланованих. Видатки в сумі 76 мільйонів 227 тисяч 535 гривень і 88 копійок. А це 87% запланованих. Тобто доходи за перший квартал перевищили заплановані на 4%, а видатки не вклалися. Тобто менше видатків поки що. Перевищення видатків над доходами загалом 1 мільйон 26 тисяч 167 гривень і 67 копійок. Копійок, які, можливо, скоро стануть шагами.
До того ж, громада отримала 100% субвенцій з державного бюджету. 16 мільйонів 650 тисяч гривень освітньої субвенції, 1 мільйон 865 тисяч гривень на доплати вчителям і 82,7 тисяч гривень на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами. Нагадаю тим часом, що розпочато прийом проєктів громадян, які втілять за кошти громадського бюджету. Усього лише місяць триватиме прийом, усього лише травень відкрита така опція для жителів Ставищенської громади. А потім в липні буде голосування і далі все по плану. Новина 2. Заводська. На вулиці Заводська у селищі Stavyshche планують продати дві земельні ділянки. Перша ділянка площею 6 гектарів оцінена в 5 мільйонів 454 тисячі гривень. А друга ділянка площею 2 гектара оцінена в 2 мільйони 173 тисячі 600 гривень. Це будуть стартові ціни лотів для продажів, що мають відбутися протягом травня-липня. Їх оголосить Ставищенська селищна рада. Цільове призначення ділянки розміром 6 гектарів для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловостей, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Це та ділянка, де був цегельний завод. Цільове призначення другої ділянки, яка розміром 2 гектари, для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Це ділянка, де був асфальтний завод. Цікаво, що на засіданні земельної комісії один депутат виступив проти продажу цих ділянок з тим аргументом, що пора б уже щось заробляти, а не тільки продавати, бо ж так нічого й не залишиться нам, тобто після нас. Але то таке. Хай будівельні олігархи стежать за оголошенням торгів. 6,2 гектари – це не що-либо как. Новина 3. ЖКПічна. Ставищенське ЖКП встановило сонячні панелі на центральній водонасосній станції в Ставищі. Монтаж та налаштування сонячної станції комунальники зробили власноруч, тож планується встановити сонячні станції на артсвердловинах у Ставищах та в селі Розкішна.
На сонячні панелі, нагадаю, виділяли 2,2 мільйони гривень. Про це я розповідав у випуску номер 3. Ставищенське ЖКП безплатно отримало з державної власності спеціальний автобус газодимозахисної служби ПАЗ 672М 1987 року випуску в технічно справному стані. Це відбулося за розпорядженням Кабміну. Раніше автобус належав ДСНС селища Володарка. Його первісна вартість 28 600 гривень, а залишкова 2600 гривень за актом приймання передачі. Також від Ставищенської медичної первинки передали Ставищенському ЖКП «Газель» балансовою вартістю 45 900 гривень і з такою ж сумою зносу. Вийшли в ноль по газелях. Нарешті прийнято на баланс контейнери для роздільного збору сміття. 8 контейнерів для збору паперу, 8 контейнерів для збору пластику, 8 контейнерів для збору скла. Усього 24 контейнери первісною вартістю 1 мільйон 153 тисячі 200 гривень. Усе це прийняла комісія Ставищенської селищної ради від Київської обласної ради. Новина 4. Просторова. Ставищенська селищна рада закуповує послугу з розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ставищенської селищної територіальної громади. Очікувана вартість 16,5 мільйонів гривень. Фінансування за договором розписане на 3 роки – 2025, 2026 і 2027. Наразі єдиний учасник аукціону столичний консорціум ТГА «АЛЬЯНС», який запропонував за свої послуги ціну 16 мільйонів 385 тисяч гривень. Очікується оголошення переможця і підписання договору. Технічне завдання на цю послугу містить три частини. Перша передбачає отримання цифрових наборів геопросторових даних топографічної основи М1 до 2000 територій селища Stavyshche і 10 сіл.
А саме таких сіл: Богатирка, Брилівка, Винарівка, Журавлиха, Іванівка, Попружна, Розкішна, Стрижавка, Сухий Яр, Юрківка. Масштаб, нагадую, 1 до 2000. Виконавець здійснюватиме аерознімання території. Топографічну основу внесуть до бази геоданих містобудівного кадастру Київської області. Також розроблять генеральний план селища Stavyshche, в якому розмежують, що де що можна і як, і що де не можна і ніяк. От дарма ви лінувались подавати пропозиції до комплексного плану просторового розвитку території громади, бо їх тепер включили до технічного завдання як індикатори розвитку. Там і реконструкція парків у Ставищі, Винарівці та Стрижавці, і створення індустріальних парків, логістичних центрів, сортувальних ліній, облаштування велодоріжок і бювету. Про це я докладно говорив у випуску 6. А тепер відповідь на запитання, яке у вас, можливо, виникало, чому й навіщо купують таку дорогу послугу? 1 січня 2025 року набрали чинність вимога до громад мати місцеву містобудівну документацію, комплексний план просторового розвитку. Це означає, що лише з цим документом громада зможе відвести земельну ділянку під, наприклад, дитсадок, школу чи житло, а підприємець розширити свій бізнес, а звичайний житель змінити цільове призначення своєї ділянки. Так написано, так роз'яснено, принаймні на вебсайті «Децентралізація». У мене погасла мишка. Мене чути? Слава Україні, героям слава! Вадим Каплун, дякую. Новина п'ята Торчицька. Ви вже встигли обуритись від закупівлі капітального ремонту адмінбудівлі в селі Торчиця за 2,5 мільйони гривень? А я натомість почитав документи і дізнався деталі. У приміщенні, де заплановано капремонт, розміщені старостат і Укрпошта. Окрім ремонту кабелів, окрім ремонту кабінетів, зроблять систему опалення з котельнею на твердому паливі, водопостачання і водовідведення. Замінять вікна, двері, наведуть косметику на вході з пандусами. Це первісне завдання. А в перспективі планують ще дві ідеї: облаштувати бібліотеку та зону дозвілля з інтернетом і перенести в оновлену будівлю амбулаторію, яка нині розміщена на окраїні села в Плютинцях та доведена до ніякого стану за ці роки, за всі роки. Аукціон відбувся вчора, 5 травня мався відбути. Я ще не дивився і не знаю, які результати. Можу зараз прямо подивитися. Можливо, виграє Ставищенське ЖКП з гаслом «Гроші ходять за ЖКП». Секунду, я дивлюся результати аукціону. Ні. Подався один учасник ТОВ «Паритет БЦ» з остаточною пропозицією 2 мільйони 380 тисяч 500 гривень. Очікує рішення. До 7 травня вимога про усунення невідповідностей. 5 новин переказав, а тепер постскриптум. 6 травня 2017 року, тобто 8 років тому, я виступав у Ставищенському районному краєзнавчому музеї з приводу перекладу і видання книги «Stavyshche у спогадах євреїв». Усе це дійство організувала тодішня директорка музею Олена Берідзе, а кореспондентка телерадіокомпанії «Грант» Вікторія Бурлака робила телесюжет. Власне, з того телесюжету стартанув цей YouTube канал 8 років тому. Наступного 2018 року я придумав рубрику «15 хвилин у стайнях», щоб знімати інтерв'ю зі ставищанами. Відтоді вийшло 11 інтерв'ю, щоправда, не всі ставищани, та все ж. Підприємець Денис Карпенко, кафе «Дока», перший, з ким я зняв інтерв'ю, говорили про те, як ведеться підприємцю в Ставищі. Це 2018 рік, нагадаю. Потім говорили з власником спортклубу «Бункерс» Володимир Коляда, сидячи в його спортклубі, про те, як ведеться спортклуб у Ставищі. Третім дав інтерв'ю бізнесмен, тоді депутат Київської обласної ради Леонід Джужик. Нині він уже голова Ставищенської громади. А мені тим часом закидають, нібито це я привів його до влади. Брешуть. Я медіамагнат, але не олігарх. До речі, час покаже.
Фахівець з авіабудування Анатолій Демченко провів екстра цікаву екскурсію гуртком авіамоделювання в Центрі дитячої творчості, дитячої та юнацької творчості. Це було 6 років тому. Дослідник історії ставища Віктор Хименко, чиї предки походять із Черкащини, розповів про своє захоплення історією ставища та занурився в неї. Це було п'яте інтерв'ю. Католицький священник Марек Руць розповів про парафію Пресвятої Трійці та свої плани в ній. Парафія католицька у Ставищі. Нині Марек Руць – декан у Білій церкві. Юрист першого Ставищенського ОСББ «Кактус» Володимир Василюк розказав і показав, як їм, першопрохідцям, піонерам, ведеться у Ставищі. Приємно було поспілкуватися також із письменницею Тетяною Белімовою, яка надихнулася минулим Ставищенщини і написала історичну любовну дилогію романи «Винуваті люди» та «Чужа провина» про прекрасну епоху, кінець 19-го, початок 20-го століття. Інтерв'ю записане в залі Розкішнянської школи, теж будівлі, яка походить з тієї бель-епок, з тієї прекрасної епохи, з кінця 19 століття. Зняти значно якісніше інтерв'ю з письменником Леонідом Кононовичем з Красилівки, автора величного роману «Тема для медитації», мені допоміг поет Олексій Пустовгар, нині служить в ЗСУ. Ну, а 11-й мій співбесідник, історик Володимир Перерва, автор історичного нарису «Коли ставище було містечком», розклав усе по історичних поличках, сидячи зі мною в холодному 200-літньому костелі міста Біла Церква, де деканом служить отець Марек Руць. З часом в процесі всіх цих процесів я потроху навчався монтувати і створювати історичні відео. Власне, в цьому і полягала ідея цього каналу. Але ось тепер дійшов до такого стану, що веду стрім із 9-м випуском новин Ставищенських нормальних новин СНН, майже як CNN. На цьому запрошую вас доєднатися і до 10-го випуску. Надіюсь, я його запланую і складу І сподіваюсь, вам буде цікаво. Донатьте на ЗСУ, бо ми в одному човні, який пливе, коли в ньому злагода і взаємоповага. Слава Україні! Stavyshche на добраніч. Питань нема.